Усі знають, що треба відпочивати. Ну просто кому не скажи, всі це знають і на тебе дивляться, як на психопата, крутять у віска і кажуть: ти що, ти про такі прості речі говориш, що ти мілиш. Але мало хто знає про культуру відпочинку. Про що я зараз мовлю? Дивіться, наприклад, ви взяли собі вихідний, окей, да, тобто ви відчуваєте вигоряння від вашої праці. І замість того, щоб цей день якось так налагодити, щоб ви лягли отак от на постіль просто і такі: о, мозок відпочиває, я відпочиваю всі. Ні, що ви найчастіше робите, а? Що? Правильно, ви починаєте думати про цю роботу, думати про що щось. І в ітогі ви лежите на кроваті або на диванчику, і ви не відпочиваєте мозгом. Або ще гірше, ви починаєте ще кудись біжати. Одне діло, коли ви берете вихідний, і у вас ще є більш-менш сил, як психологічних, так і фізичних, і ви щось робите. Це нормально. Окей, я про це ну, не сперечаюся взагалі. Але коли у вас нема сил, коли ви просто хочете полежати, але всередині вас якась із субособистості говорить: це ж ти пьос, блядь. Чё ти тут лежиш-то? Діла не переділані, посуд не помитий, там, діти не ціловані в дупочку. І взагалі, чого ти лежиш? Це що, відпочинок? Нам треба за один вихідний срочно, терміново навчитися флай-йогі і грати на трубі, написати вірша, з'їздити до батьків. Е, там обязательно должен быть продуктивный отдых. Продуктивный. І починається те, що я називаю неправильною розставленням пріоритетів та неправильна оцінка власного стану. Зрозумійте, будь ласка, якщо у вас була дуже важка неділя, якщо ви просто хочете впасти і лежати, будь ласка, впадіть та полежіть. Хоча б там годинку, дві, три, до того моменту, але отут треба також лягти в мозку. Також треба дозволити собі лягти. А для цього ви повинні домовитися з вашими іншими субособистостями. Тобто та особистість, котра каже продуктивність, for turbo, for energy, for power, це все. З цими також треба домовитися. Ну, наприклад, ви самі собі говорите, так, я вже, якщо зараз дві години не полежу, я просто більше не встану. Але у вас є внутрішній голос, або його нема, або є відчуття, що ви щось не доробили. Поставте собі таймер, поставте будильника, але довіртеся самі собі та підійміться. Тобто, але тут треба максимальна чесність з собою. Наприклад, ви говорите собі, що треба відпочити дві години, щоб ви просто лежали та вас ніхто не чіпали. Лягаєте і мозку собі постійно говорите: я відпочину дві години, просто встану та піду. І якщо ви самі собі довіряєте, якщо ви самі для себе є гарантом цих слів, то тоді ваша, скажімо так, оця внутрішня особистість, котра дуже втомилася, вона відпочине. І через дві години, коли запілікає таймер або Дзвіночок, тобто ви підійметесь і почнете робити справи. І ви відчуєте, як правиль, після правильного відпочинку у вас з'являться сили. Але зрозумійте, якщо ви там п'ять років працюєте без відпочинку, один день це буде мало. По-перше, у вас нема культури відпочинку. По-друге, ви не вмієте себе переключати, ваш мозок постійно працює. Знаєте, що буде потім? А? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, якщо за п'ять років у вас жодного разу не було нормального відпочинку отут, що буде з вами? Напишіть.